Так, проведу зараз розборку блока детектування. Це у нас радіометр СРП-6801. Так, якого року він? От. Прошу, він у нас 86-го року. Тип РПГ 4-01. Значить, так. Розборку блоку буду проводити. Ревізію проводжу. Блок зовні нормальний, але треба перевірити, чи кристал у нього в хорошому стані і фотоелектронний помножувач. Ну і чи нема всередині окислів, ржавчини. Це обов'язково робити після покупки, тому що ви не знаєте, минулий власник, де його тримав. Може, він під дощ попав, а блок цей не герметичний. Я це вже всім багато разів показав на ютубі. Так виробник його зробив. От дві пломби бачимо. Буквочки А написані на цій смолі. І от заклеєні. Зараз я його буду вскривати. Давайте ці пломби пошкодимо. Всі люблять, коли я це роблю. От я спеціально для вас знімаю, як я зриваю ці пломби. Це спеціально для всіх цих фанатиків Совка, Союзу. От, хай самі догадуються, якого, чи Євросоюзу, чи іншого Союзу. От вам на ваших очах декомунізація. Так, зірвали нафіг пломби, вони нікому не потрібні, це все сміття вже. Все, і розбираємо, будемо дивитися, чи є там ржавчина, окисли, чи він під дощ попав, чи він був на морозі. Бо якщо він був на морозі, ми це побачимо. В кристалі будуть тріщення, відслоєння. Також фео ми побачимо, якщо вона не робоча по кольору вхідного вікна. Так, ось таким спеціальним ключем ось це відкручується. От вставляється він сюди і крутиться. Так, відкрутив. Тут товста ось така шайба з алюмінію, далі кільця ось таке з алюмінію. І далі ще гумова ось така прокладка кільця. І далі вже можемо вийняти. От я так рухаю вперед-назад і витягую. О, досить просто витягується, витягнув. Головне обережно це робити, щоб не стукнути. І от у нас на кінчику ще отут гумка, вона заважала витягувати. От навколо кристалу.
Брудна чомусь з окислами кристал ось такий. Давайте дістанемо його і побачимо краще. Тут от що у нас. І тут от. Так, а тут от підписано Ж4 720 629. Такий трансформатор. Так, от наш кристал я відкрутив. Всередині ось така ще гумова прокладка до дна. І от він. Просто ось так виймаю його. Він ще гумкою тут тримається до ФЕУ. Хоп. Все, дістав. І як бачимо, він потрісканий. Ну, зсередини він герметичний, але кристалізувався. Це означає, що був на морозі. От, а ФЕУ колір ось такий має нормальний. От, силіконове масло. Ще на ньому. От наш кристал. Ось так виглядає. От якого він року. 06 місяця 86-го року.
Ось такий. Білий, але, бачите, кристалізувався. Це через мороз. Зимою. Холодно йому було. Так, а далі вже знімаємо трубу. Докручую її. Легко знімається. І от ФЕУ зняв. ФЕУ якого року? 86.03. Ось таке. Ну все, показав вам. Все, всім пока.